Вітаємо! Ви дивитесь перший у новому навчальному році дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, сьоме вересня, і в цьому випуску ви побачите. У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся День знань та посвята першокурсників у студенти. У Миколаївському національному аграрному університеті відбулося розширене засідання вченої ради університету. першого вересня у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся святковий концерт з нагоди Дня знань та посвяти у першокурсники студентів. Вітаємо! Ви дивитесь студентське телебачення МНАУ -TV. І сьогодні у Миколаївському національному аграрному університеті відбувається посвята першокурсників у студенти. Тож ми вітаємо всіх педагогів та студентів з початком нового навчального року. З вітальним словом до першокурсників звернувся ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шабанін. Ректор Миколаївського НАУ також переказав першокурсникам університету особисті вітання від міністра освіти і науки України Лілії Гриневич.
Сьогодні ви увійдете в двері нашої альма-матер. Вас будуть вчити академіки, член-кореспонденти, професора, доценти, заслужені діячі науки і техніки. І я хочу сказати, ви отримаєте ті знання, як говорила наш міністр, які будуть, дадуть можливість вам конкурувати.
На святі знань у Миколаївському національному аграрному університеті були присутні вельмиповажні гості. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь, який привітав колектив Миколаївського НАУ з початком нового навчального року.
Я искренне желаю на сегодняшний день вам успехов в учебе, а в дальнейшем я желаю вам закончить успешно вуз, найти себе хорошую работу и найти свое место в жизни. Удачи вам!
Завітав на урочистості з нагоди Дня знань народний депутат України Тарас Кремінь.
Ви знаєте, коли вам символічно вручали студентський квиток, а згодом і ключ, я думаю, що найкращий подарунок для вас був би, але не донесли б, напевно, каміння мудрості, яке вам огранювати протягом періоду навчання. І потім, якщо ви зможете піднятися на декілька сходинок над самими собою, то, очевидно, це аспірантура, це докторантура, це посвята себе аграрній галузі для того, щоб продовжити славетні імена українських аграріїв, знаних не тільки на континенті, але й на нашому, але й на нашій землі. В ці ж хвилини із великим хвилюванням стоять на своїх святах і днях знань одинадцятикласники, які вже почали мріяти про те, що за якийсь рік і вони зможуть стати, долучитися до вашої великої студентської аграрної родини.
Побажала досягнень у навчанні першокурсникам директор департаменту освіти і науки Миколаївської області Алла Веліховська.
Шановні першокурсники, звісно, сьогодні найщиріші слова вітання саме вам. Вам пощастило, І я дуже хочу, щоб всі роки навчання ви високо несли звання студента Миколаївського національного аграрного університету. Попереду перед вами не лише безтурботне студентське життя, а й робота над фундаментом, фундаментом свого успішного майбутнього, вашого майбутнього і України.
Голова обласної профспілки працівників бюджетних установ Таміла Бугаєнко побажала успіхів у новому навчальному році науково-педагогічному колективу Миколаївського національного аграрного університету.
Діти наші здобувають чудову освіту. Тож я вітаю всіх вас з Днем знань. Першокурсникам я бажаю оволодівати цими знаннями, тому що той багаж, який ви тут придбаєте, ви будете нести через все своє життя. Вітаю з святом вас!
На свято знань до Миколаївського національного аграрного університету завітали й представники агропромислового виробництва. Директор насінневого підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надія Іванова, депутат Миколаївської міської ради та випускниця Миколаївського національного аграрного університету побажала рідному університету подальшого розквіту.
Хочу від усього серця привітати всіх присутніх. В першу чергу також першачків. Це їх вибір, і не тільки їх, хочу привітати їх батьків за такий вибір, бо знаю, що у цьому віці, мабуть, батьки більше направляють дітей, ніж діти самі вирішують. Але це дуже вірне рішення. Я також хочу сказати, що я є випускницею нашої альма-матер. Я дуже пишаюся цим. І всі ці роки, і навчання, і після цього ми нерозривно зв'язані. Бо я аграрій, я цим живу. Тут я захищала свою кандидатську. В мене працює сьогодні на підприємстві більш сорок два випускники нашої альма-матер. Я сподіваюся, що і в подальшому діти проходитимуть практику у нас і теж поповнювати, поповнювати ряди співробітників «Золотого колосу» і інших підприємств нашої області, нашої держави. Вони того варті.
Першокурсникам університету та технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету було вручено ключ знань, що символічно відкрив двері у чарівну країну студентського життя.
Шановні першокурсники, сьогодні для вас дуже важливий день. День, коли ви вже готові до дорослого життя. Миколаївський національний аграрний університет готує не лише висококваліфікованих фахівців, а в першу чергу всебічно розвинену, виховану особистість.
Я хочу привітати усіх першокурсників з початком нового навчального року і побажати натхнення, творчості та тільки відмінних оцінок.
Я желаю студентам хорошо провести первый год учебы, а преподавателям помочь им в этом.
Я хочу всіх привітати з початком цього навчального року і хочу сказати, що я завжди хотів, ну, стати технологом і зв'язати свою е, кар'єру, своє життя з переробкою продукції тваринництва.
двадцять п'ятого серпня у Миколаївському національному аграрному університеті відбулося розширене засідання вченої ради університету. Ректор нашого університету, професор В'ячеслав Шебанін, наголосив на основних завданнях, які потрібно буде реалізувати у новому навчальному році всією нашою дружньою родиною Миколаївського національного аграрного університету. На порядок денний було винесено такі питання: підсумки діяльності університету за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік та основні завдання колективу на новий навчальний рік. Розгляд та затвердження комплексного плану з управління і контролю за якістю підготовки фахівців, навчально-методичної, науково-дослідницької і виховної роботи та зміцнення матеріально-технічної бази університету у дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі сімнадцятому навчальному році.
Шановні колеги, ми з вами єдина університетська сім'я, і сьогодні ми маємо бути єдиними як ніколи. Всіма своїми помислами та справами ми маємо бути патріотами нашої вітчизни, двадцятип'ятиріччя якої ми вчора відзначали, та нашої альма-матері. І насамкінець дозвольте ще раз вас привітати з початком навчального року, мира, добра, злагоди, здоров'я, творчих натхнень.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. На все добре!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.